Тема дня – десятина. Друзі, настав той день, коли я відчула потребу розвіяти сумніви й пролити світло на приховану неправду. Йдеться про маніпуляції, коли, прикриваючись Біблією, у християнських церквах змушують людей платити десятину. Хочу звернути вашу увагу. Знання Писання ще не свідчить про щирість віри. Людина, яка добре орієнтується в Біблії, не завжди є істинним християнином. За маскою благочестя може ховатися брехун, той, хто використовує віру й релігію задля власної вигоди. І про це попереджав сам Ісус. Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Так, кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто промовляє до мене «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: «Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми пророкували, хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли, хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили?» І тоді я їм заявлю: я вас не знав ніколи, відійдіть від мене ви, що чините беззаконня. Зараз я пропоную подивитись вже готове відео на тему десятина.
Вам когда-нибудь говорили, не платить десятину, значит воровать у Бога? Они стоят на подиуме, одетые в сшитые на заказ костюмы. Под ногами у них красная ковровая дорожка, над головами яркие огни, их голоса тверды, а взгляд пронзителен, как будто они сам Бог. Но вы действительно в это верите? Просил ли Иисус когда-либо десятину? Нет. Получали ли его ученики приношения? Нет. Они боролись за правду, страдали, были заключены в тюрьму и убиты, но они не оставили после себя золотых слитков и особняков во имя церкви. Но сегодня некоторые люди навязывают вам правила Ветхого Завета, но используют вашу преданность для построения своего собственного царства. Они ездят на Mercedes-Benz, живут в особняках, держат в руках Библии и думают о фондовом рынке. Десятина предназначалась для помощи бедным левитам, а не для строительства золотых стульев и частных самолетов для кого-либо. Об этом упоминается в Библии. Во втором послании Петра 2 об этом ясно сказано. «Из корысти своей они уловляют вас лживыми речами».
В Иеремии 23 также говорится, что Бог не будет их исправлять, Он лично искоренит этих лжепастырей. Поэтому суд будет направлен не на бедных людей, у которых нет денег, чтобы пожертвовать, а на тех, кто знает, что вы в беде, но все равно просит вас сделать пожертвование. Вы спрашиваете меня, во что я верю? Я верю, что Богу нужно мое сердце, а не чей-то кошелек.
Я хочу зробити висновок для всіх. Дуже важливо пізнавати Бога особисто, вивчаючи Євангеліє, щоб залишатися в істині й не дати себе ошукати. Тепер послухайте, що каже наш пастор стосовно добровільної пожертви для церкви.
Дорога церква, у нас зараз буде ще час матеріального служіння. Кілька слів я скажу за це служіння, ми будемо співати загальним співом тоді ще пісню. Це добровільне служіння, це не примусове служіння. Новий заповіт говорить про те, що людина може жертвувати тоді, коли її серце відкрите до цього. І це буде правильно. Написано, Бог любить того, хто з радістю дає або дає з відкритим серцем. Якщо це йде із примусу, або з відчуттям якоїсь вини, чи з відчуттям того, що ну як другі дають, а я не дам, воно не принесе вам жодної користі. Матеріальне служіння – це добровільні пожертвування, це пожертвування від щирого серця для того, щоб здійснювались різні служіння в церкві. Ми знаємо, в нас є дитячі служіння, в нас є молодіжні служіння, в нас є служіння для вдів, служіння жіночі, служіння для сімейних пар і також служіння для людей з інвалідністю. І інші якісь соціальні проекти ми робимо, іноді допомагаємо особисто конкретним людям, коли це необхідно. І таким чином оці добровільні пожертвування, вони йдуть на служіння в загальному церкви. І також для того, щоб в нас тут і працював кондиціонер, було світло, було певне забезпечення, ми могли тихо, спокійно сидіти, комунальні послуги, на це все йде от якраз наше матеріальне служіння. Тому це має бути добровільна участь, ні в якому разі не примусова, і по тій мірі, наскільки Бог відкриває ваше серце. Щоб після того, коли ви пожертвували, ви не йшли і не мучили себе, на що я так багато дав. Або чому я так мало дав, я міг би більше дати. Це має бути щиро від серця, з радістю, з відчуттям любові до Бога і Божої любові до вас. Тому хай Господь благословить, щоб це матеріальне служіння було також радістю для вас. Будемо співати пісню.
І наостанок дозвольте навести слова апостола Петра, настанови, звернені до пастирів про те, якими мають бути їхні якості для справжнього служіння.
Тепер закликаю ваших старійшин, адже я теж старійшина, свідок Христових страждань, співучасник слави, що має з'явитися. Пасіть Божу отару, що у вас є, наглядайте за нею не з примусу, а добровільно, як до вподоби Богові. Пасіть не задля ненаситної жадоби, а із завзяттям, не як ті, хто володіє над ввіреними, але як ті, хто є прикладом для отари.